Всім привітики! Сьогодні на каналі з вами Адріан! Да, да, да. Ми заходимо в Rivals. Так, Rivals, так там може бути, але. Ну, це мої друзі. Коротше, от такий мене друг. Ну, дивіться, давайте заходимо в Rivals. Ну, заходимо в Rivals. Давай. Ну, одну катку зіграємо, потім зіграємо. Знаю, ну. Та і може зіграємо щось. Але я знаю, що ми можемо зіграти. Ми можемо зіграти цей. Крафт брейнротів. Ну да. Це така нова гра, я з її знайшов. Перший раз її бачу, але. Так, ми маємо тут виграти. Бо на це нам на вистачить победи. От. О, давай тут просто воно пікамент. Четвертий level, так. Доки, ну добре. Для халагайду, РПГ. Так. Поехали и пошли. Короче, я українець, я Росія. Да. Опа. Ні. Опа, є! Попали. Короче. Я не знаю, як я попав. Але ви бачили, як різко. Ну, він нубік, а ну, у мене був такий аккаунт, ну, у мене був старий аккаунт. Якщо я так сказати. У мене там був п'ятдесят level, я би. У мене був снайперка, але що, мені, мені мене забанили. І. Я його не бачу. Опа! Це не зажирно. Опа! Давай, отвлекай і останнє понятно. Все. Ви бачили, він навіть він майже десь там, бо так близько десь був. Ну да, але ну я так граю добре, але як можна сказати, що я нубік. Да. Але я переміг п'ятдесят сім. Я не знав, просто, ну, розумієте, знаєте. Просто.
Ні, ззаді мене. Ні. Ні. Мене залагало. Ай. Мене дуже сильно залагало. Бо тому треба його чекати тут. Так, треба його чекати тут. А. Та тихо, то мене прибило. Та хочу, але, але ми зараз його просто отак. Опа! Впав. Ні, не впав він. Ну, дивіться. Дивіться самі, як то буде з тим пациком, бляха. О-о-о-о, чуєте? Я не знаю, де він є. Його десь бачите. Де він? Вот тут, вот тут. А? О! Зараз двісті-триста хп. Клас. Скільки а, мене там три, я виграю. Пішли до нього, коротше, я його не боюсь. Ні. Я не попав, дивіться, дивіться. Я тільки зараз буду його прямо. Я не попав. Мамо, так, давайте отут поджигалку кинемо. Бля, ну я не попав. Ну, як бензопилка? Ну, м, краще ножик, ну, не знаю, як. Під- Ну, напишіть коментаря, ножик чи бензопилка. Бо того я точно не знаю. Ну, того я точно не знаю. Е, в коментарях напишіть. Відео.
Мені шістдесят пятнадцять. Доігрався в мене! Ти мене... Ігрався! Ти мене доігрався! Зараз получиш по жопі. Це, ну, хапа! Все, бензопилкою на останній раз. Мені кажеться, думаю, бензопилкою, бо коли в нього мало хп, то зразу зриваєш бензопилкою. Я, я так думаю, наприклад. Мою думку, отак я думаю. Розумієте? А? О, опа. О, все, ми виграли каточку катку. Ми виграли. Ми виграли каточку. Так, і... Що я казав? Можете щось інше грати. Ну, давайте ще одну катку, давайте за всім папа. Я не знаю, чи я одну катку програю, чи ні. Але я ту. Ай. Ну, арена. Ну нічого. І так само. Бо Р П ці бензопилки тут може завалити добре. Що? Оп, як зразу. Що ми стріляємо? Бля, але як, як? Почекайте. Ну не знаю, що воно мені зараз. От, от, раз. Бля, лук. Коротше, я вам... Ні, давайте катку зіграємо, я не хочу нічого.
Ні, все, вона мене виграє. Вже без прицілу, коротше, давайте. Ну і давайте вже. Що? Перевіримо, чи. Да, давайте вже все, пока. Щасливого вам свят. Ну як же, останнє свято сьогодні. Ну, якщо ви добре там пообідали свій святий обід, то бажаю щастя, здоров'я. Вітаю з Новим роком вас завітав. І давайте всім па-па-па-па!